Вармадол, забудь про головний біль. Наталка Денисенко відома глядачам за ролями Олени, яка страждає від наркотичної залежності у серіалі Століття Якова, підприємливої Ганни у серіалі Сага, норовливої сніжани із села на мільйон. Я все таки надію, що Діма погляне мій бік. А тімо буде для цього найкращим витратику. Загалом у фільмографії Наталки Денисенко більше 40 ролей на екрані. Робота у театрі, десятки проєктів з дубляжу та озвучування. Саме на роботі вона знайшла і своє кохання актора Андрія Федінчика. Щоправда, на той момент чоловік був одруженим. Я поговорив серйозно з дружиною, зізнався, що я закоханий, і після цієї розмови я прийшов до Наталки. і Сказав все, я сказав дружині. Вона знає, я тебе кохаю. У 2017-му Наталка та Андрій одружилися. Того ж року у пари народився син Андрійко. На 2022-й у родини було багато планів. Знімальний графік Наталки та Андрія був розписаний на місяці наперед. Окрім того, подружжя мріяло з квартири переїхати до великого будинку. І навіть замислювалися про поповнення в родині. Однак повномасштабна війна несла свої корективи у плани родини. Сьогодні Андрій Федінчик боронить Україну у лавах ЗСУ. Наталка ж активно волонтерить та де боротьбу на інформаційному фронті? Доброго ранку! Вітаємо на нас! Іменинниця розкішна, яскрава і прекрасна. Дякую, Ну як ти вже вітали тебе? Так, вітали. Зранку приїхав кум з отакенним букетом квітів. Він сказав: це твій благовірний передав тобі і подзвонив чоловік. І я така, ой, Це теж від нього тоді. Це, До речі, улюблений торт мого чоловіка. Ти думками і серцем з ним. Як, до речі, часто його відпускають? Ну, влітку він був, як це? Можна сказати, в ефірі на, не на зведення, а у відрядженні. Uh -huh. Потім довгий час був в Києві і от знову поїхав у відрядження. І не знаю, коли я вже його побачу. Спочатку хоча б так, там питаємо. Так, тому що я сказала йому так: якщо ти хоч день не, ви, не виходиш на зв'язок, я виїжджаю тебе шукати. Oh. От так. Сказала, не дай Бог. Тобто він знає, що треба обов'язково кожного дня або плюсик, або там написати. Ну, Зараз є оці всі програми, які mm -hmm. там не відслідковуються, тому що а, там, ну, не можна ж зараз. А він так тобі спілкувати. плюсик, а ти йому плюс плюсу відповідає? Ні. ні, ні, він пише нормально, там навіть дзвонить. І сьогодні навіть по відеозв'язку подзвонив, але не було ну, чутно. Ми тільки так глянули одне на одного і потім вже стали аудіоповідомленнями. переписувати. Ой, Зворушливо це все. Mm -hmm. А ти сьогодні святкуєш? Свій день народження, але святкуєш його в дещо незвичному форматі. Розкажи О, більше ну, сьогодні у мене благодійний вечір, Наталка Читалка, де я читаю вірші українських поетів своїх улюблених. Це моя пристрасть. Ти читаєш. І, до речі, просто неймовірно. Да, ти тоді вперше була, коли я читала на публіку наживо, тому що я завжди записувала відео е, вірші, і це було чисто для соцмереж, таке як хобі. А тоді я вперше прочитала наживо, і я зрозуміла, що. Так от, ось що я можу зараз зробити для людей. Це було неймовірно, читати вірш. Ну, так, так. А, ну Завжди, прошу, експромт, а зараз можна зачитати якісь Можна, ж типу подовго це, напевно, ну, якийсь ривок почав ну, шматочок. Ні, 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 ти неймовірно я, читаєш. Я не знаю. Наталка, ти поки згадує, я згадаю. Не. Той вечір був, коли Наталка читала ось так на папері були е, вірші, вона читала, а потім дивилася в залі на людину і казала: це є вірш. Вам, wow. yeah. і це таке, знаєш, так торкало по особливому, і ти розумієш, та да це, це yeah, про yeah. мене. Ну, і отак і... хотілося далі сидіти, просто весь вечір. Це було неймовірно. Ну я тобі так скажу, що зараз я кожного вечора пишу вручну вірші. І вчора я 4 години писала ці 24 вірші. У мене он навіть мозолик, я не знаю, глядачі, бачите. Мозоль з'явився, тому що я дійсно все це пишу від руки, і я. Придумала собі таку як традицію, тому що е, ну все одно, коли ти пише складаєш енергію, я кожного вечора дарую. Кожен вечір я пишу по 20, це віршів, таку стопку і даю людям. Але ж ця традиція якось народилася? А, так, тому що е, я в той перший вечір я писала вручну ці вірші, щоб ну, якби і для себе згадати, і щоб у мене була підказка, бо я дуже переживала. А якщо у мене там да, акторські зажими, я типу... А що я тебе не... слова забуду? Так, так, забуду слова від переживання. Тому що я і так там деякі вірші просто сльозами на очах читала. Мене так прям це все. Ну, я все це програвала в собі. Тому це як була і підказка, і згадати вірш. І от Мені подарувати. Мені надзвичайно ць, сподобався власне. тоді вірш Ліни Костенко. От, давай я його зачитаю. Давай. І коли навіть буду я сивою, і життя моє піде, мрякою. А для тебе буде красивою, а для когось, може, ніякою, ще для когось лихою, впетрою, впертою, для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіми ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом. Що душа між люди виходила забунтована білим сміхом і в житті, як на полі мінному. Я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь. Курси бами. Так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими, неймовірно. Я вдруге переживаю. Ну, мене ж там на вечорі ще звуки фортепіано. От я просто закликаю усіх, хто не знає, як сьогодні не запланував, як сьогодні провести красивий вечір. Приходьте на ось це привітання Наталки з ним народження на цей благодійний вечір. Ми збираємо гроші на тепловізори. Всі 100% коштів ведуть. туди. Просто стільки мурах витримаєте цього вечора, стільки неземного задоволення. А ще й підете за таким папірчиком додому, який вам не захочеться відпускати ще дуже довго, бо ви будете розуміти, що це воно, це про вас, це дуже в серце. Це був Дякую. дуже крутий формат, і я хочу, щоб ти так робила далі, бо це насправді ну, просто геніально. Чи сама Є? ти пишеш вірші? Вибач, бо щось мене понассивне. Будь ласка, чекай, Я встиг вже задати питання. Я отримав на насолоду від. Ну я колись там в школі писала, але зараз, коли я читаю такі, ну просто я відкопую такі вірші, які ну написані. Ну я не знаю, як це можна написати взагалі такими словами, такими почуттями, що я розумію, що я краще прочитаю це цей витвір мистецтва, аніж буду писати щось таке. Посередня, але десь для Ось. себе записую. Я Де? думаю, що ти у тебе мають народжуватися теж неймовірно красиві поезії. Дякую. Можна? Дякую. Можна? Дякую. Да. А, ні, я насправді Серед. просто хочу спитати, чи, чи любиш ти свій день народження? Є люди, які не святкують, не люблять в дитинстві, яке в тебе було день народження. Ну, слухай, я дуже улюблена дитина. У мене там старша сестричка, і ем, моя мама розказала, що народила мене дуже легко, і взагалі я завжди була така. І я дуже любила своє день народження. Завжди, завжди я обожнювала святкувати. Це, і в принципі, в дорослому житті я от коли день народження, то у мене завжди святкування. Я завжди замовляю подарунки. Так, Фідінчик, купи мені так. боже, Це те, наприклад, те На 30 років чоловік мені машину подарував. От тобі й тебе дуже кра. А в цьому році, от бачите, він далеко, в дуже, в дуже гарячих місцях, але все одно теж. У вас була красива звичка одружуватися, щороку. Так, щорок. І в цьому Яскрава. році я теж хотіла. Але що, війна? Це ж у нас була п'ята річниця весілля, і я так хотіла на п'яту річницю, щоб взагалі там була весілля, пишна сукня, він такий, да, добре. Тому що у нас було чотири весілля, а тут 5 років подружнього життя, і типу ж треба ж. П'яте весілля, але. То на наступний -е. рік рік як за два. Да. Як Я теж така думаю, треба так, щоб три дні підряд. Різні сукні, різні. Слухай, я. Ігор задумався. ну просто Я собі виявив галицьке весілля, на 800 людей, три дні підряд, на четвертий дні... А, до речі, теж таке треба. Ні, Таня, я так подумала, у нас не було. На 700 людей, ні, ну на четвертий да. день ти жити не хочеш. це теж вже не весілля нічого. Я хочу тебе спитати про те, що ви не виїжджали з України. Так, у мене про прям категорично я не хотіла виїжджати, я не знаю, чому. Хоча, коли мені Андрій казав, що Наталка буде війна, і буде, і всі найгірші сценарії він мені розказував. Я пам'ятаю, що я перед війною прийшла до вас в гості, коли стояла на цвяхах і казала: От я постояла на та -та. цвяхах, і тепер я готова до будь-якого обставин, навіть до війни. І ви казали, та ні, ні, війни не буде. Ну і ми такі тата, -та, та бо ми ніхто коли... не хотів це сприймати. І коли сталася війна. Всі мої практики це було засраки. Я там плакала. <риклад> да Дякую, я плакала. Я плакала і мене там трусило. Але Андрій навпаки був дуже таким. Зібраними він казав, що от буде війна і все, все. все. І я казала йому так, що я одразу виїжджаю і буду в Іспанії відкривати кафе-борщ. Ну, наприклад, і типу не треба мені ця війна, щастя, мир, любов. Але коли почалося, я зрозуміла, що ні, я нікуди не хочу, і я знищу цю русню. Тут можна казать прямо в фірі в москалі. От. Тому що в інстаграм мене ж блокують. <реш> <реш> а от і я не виїжджала нікуди, ми були на заході, а потім повернулася в Київ, і я все роблю зараз, щоб теж не виїжджати. Ось зняла за містом будинок, де є генератор, де є пічка, щоб теж не виїжджати. Так, ми тримаємося, і ми ну якби за своє і за своїх людей, тому що це не вихід втікти, але кожен має якби відчувати своє. Якщо може, то залишається. Якщо ні, то звичайно треба рятувати родину. Ми говорили минулого разу з нашими гостями з, з Дашою Квітковою так, та з Нікітом Добриніним. Добриніним. Вони Попри війну, е планують поповнення в родині. А ти якось обмовилася? Що тобі навпаки в цей момент трохи страшно? Так. Які в тебе ще страхи з'явилися? Як ти з ними а, борешся? Ну, якщо чесно, то раніше у мене прям не було страху за життя взагалі. Я така думала: ну от скільки віку там мені відведено? Так, так, так і буде, значить, ну от дитина, ну нічого, там є бабусі, Ну, от якось я там не читалась там чогось, і така думала, ну нічого, це ж життя. А зараз у мене дійсно дуже багато страхів і але війна дуже класно вчить. Я в якійсь мірі і вдячна, що так сталося, тому що я жила в якомусь рожевому світі, так, що все буде добре, все буде прекрасно. Але тепер я більш тверезо, ну якось може так я це... подорослішала. 32, ну, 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 32 рочки все таки Хлопчик такі. вас, як він сприймає. А, до речі, рецьку, він пояснити да, і він дуже чутливий. Дуже він одразу там я відчуваю по ньому. Що він там щось не так, і коли почалась війна, я просто чесно йому все відповідала. Але зараз у нього тільки й малюнки, що там український трактор тяне російський танк, mm -hmm. потім дядю відривається голова росіянина. Тобто він такі малюнки пише і говорить, і пістолет у нього він каже: Я буду вбивати наших ворогів якщо вони прийдуть, Тобто... навчи сина читати красиві вірші. Стимулю цю енергію душе І будете дуетом <рес> або <рес> потрібно в цей час знайти себе. Мені здається, що зараз для тебе поезія стала справжньою віддушиною. Так, це що тобі хочеться зіграти? В яке кіно тобі хочеться повернутися уже в мирній Україні? А, ну, звичайно, хочеться таке щось масштабне, таке зіграти. Я вже говорила про це, Навсилаю Зіграти якусь да, Роксолану або таку княгиню Ольгу. Знаєш, щось таке історичне, тому що у нас є весь ресурс для крутого, класного кіно, і е, я думаю, що наш кінематограф і наші люди будуть потребувати саме таких серіалів і фільмів історичні, де ми показуємо, яка ми велична кла класна, модна, крута нація. Ось в такому хочеться звичайно зіграти. Але я готова грати в будь-яких серіалах. Головне, щоб це був наш український Наше українське кіно, яке має розвиватися. Ну що Ольгу тобі бажаю, Ярославну тобі так. бажаю. Багато крутих робіт. Здоров'я Все-все ну, і сьогодні, Дякую, все, все, все і так. сьогодні так. яскравого вечора поезії, на якій Дякую. кожен з вас може приєднатися, долучитися і допомогти, бо він благодійний. Дякую. Так, у нас ось так була Наталія, Наталі Заходьте Закалки, на мій інстаграм, скидайте 10 гривень на тепловізори. тепловізори. Це Молодець. буде мій подарунок. Дякуємо, дякую. дякую. тобі,